Хочу для наших роздумів декілька місць Писання, для того, щоб ми порозважали. Послання апостола Павла до Галат, четвертий розділ з четвертого вірша. «Коли ж настала повнота часу, Бог послав свого Сина, щоб викупити тих, хто під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, то Бог послав у серця ваші Духа свого Сина, який взиває: Авва, Отче. Тож ти вже не раб, а син, а коли син, то й спадкоємець Божий через Христа». Сьогодні таке поєднання цікаве. Ми і співаємо про народження Ісуса Христа і про смерть згадуємо, так? Друзі, це є кульмінація, жертва на Христі. Але без народження цього би не відбулося, тому що Він мав взяти тіло. І ми сьогодні розважаємо над тим, для чого Він це робить. І тут ми читаємо в листі апостола Павла до Галат, щоб викупити нас, так? Щоб дати усиновлення людям. Тобто без нього усиновлення і дітьми Божими не можна бути. Твердження, що всі люди є діти Божі, є неправдивим. Тому що тільки у Ісусі Христі є усиновлення. Я сидів і думав про це, що буду говорити, і згадав, що у нас в Івано-Франківську є притулок, де є діти, які чи позбавили батьків прав, чи нема в них батьків, чи загинули, чи будь-що інше. Там є маленькі, більші діти. Туди відвідують наші брати і сестри, ходять і роблять якісь там їм подарунки, якісь для них різдвяні програми. Ось наші з, ляльковим театром були в них. Я думаю, ось приїжджають такі притулки, схожі сім'ї, які хочуть усиновити, удочерити дитину. Вони мають певні критерії, вони хочуть або донечку, або сина. Вони ставлять перед собою якийсь вік, який би вони хотіли, а який для них вже, наприклад, не, не, неприпустимо і так далі. Вони дивляться на дітей, вони звертають увагу на певні зовнішні якісь якості і так далі. Кожен там по-своєму, так? Але в Господа не так. Ну, по-перше, кожна сім'я має обмеженість, вона не зможе взяти всіх дітей. Вона не може, така сім'я не може взяти там вік різний, так? В Бога не так. І для того, щоб навіть от по-земному запрацювало оце синівство, і ці дітки стали в чиюсь сім'ю, і мали вже батька і матір, так? Потрібна певна процедура, там, де певний ряд документів і, і так далі. Що залежить від цих дітей? Багато з них тянуться до людей, які приходять туди. Хтось біжить і зразу сідає на коліна, і потім цим людям дуже важко піти звідти, тому що їхнє серце крається від болю, тому що ці дітки хочуть сім'ю, хочуть батьків, а вони розуміють, що вони не можуть всіх прийняти, і вони можуть взяти когось одного або там раптом декількох.
І ці діти, вони не можуть сильно вплинути на цей процес. Батьки приймають ініціативу, кого вони хочуть брати і усиновляти, і тоді далі йде певна процедура і документальна. Але ви знаєте, в сім'ї Божій все по-інакшому, і Отець Небесний, Він готовий прийняти всіх. Але знову ж є те, що потрібно для того, щоб це відбулося. Скажімо так, юридично, умовно, так, подіяло. Тому що Господь щось для того зробив, Він прийшов в цей світ саме для того, щоб усиновити, щоб людина стала дитиною Божою. Умовно, друзі, люди на цій землі, вони, так би мовити, в такому притулку, так? Їхні батьки можуть бути... Христос сказав, що ваш батько диявол, так? Багатьох людей так воно і є. Не Бог, а саме князь цього віку. І ось благословіння усиновлені, коли ми стоїмо перед цим столом з чашею з вином. Ми розуміємо, що в цьому відбувається усиновлення людини. Людина отримує синівство в Бозі. І декілька благословінь, які ми сьогодні підкреслимо, вони не тільки ці, що я говорю, їх є набагато більше, ми згадаємо тільки декілька. Благословіння усиновлення. До Ефесян один п'ять Павло говорить: наперед призначивши нас для усиновлення через Ісуса Христа. Призначивши для усиновлення, брати і сестри. Господь хоче усиновити. Він хоче пустити в свою сім'ю людину, яка була не в його сім'ї, яка жила собі по своїй волі, виконувала пожадливості свого тіла і бажала того, що вона хотіла. Але по милості і волі Господньої Господь проявляє цю ініціативу, і Він хоче усиновити, так, людину. Це перше благословіння. Ми розуміємо, що це від Бога йде, і Господь очікує. А що ми? Що людина сьогодні, як вона може відреагувати на це бажання Боже, це благословіння Господнє? Благословіння усиновлені ми маємо ще в тому, що ми стаємо близькі у відносинах з Отцем. Ось людина без Бога, вона далека. В Бозі, в усиновленні, вона стає близькою. Вона по праву може називати Бога як батько.
Послання до Римлян вісім п'ятнадцять, друга частина вірша, Павло каже: ви прийняли духа усиновлення, яким кличете Авва, Отче. По праву ми отримуємо на Голгофі пробачення, усиновлення, приймаючи Духа Святого, так, в життя людини отримує це, і вона по праву вже має право таке називати Бога Авва Отче. Без жертви Христа, без прийняття Його жертви, без увірування, без покаяння цього права немає. І як би дитинка не горнулася на коліна батьків в притулку, поки не відбудуться оці юридичні правила, які мають виконатися, нічого не відбудеться. Як би не хотілося, правда? І тому, коли людина думає, що без Голгофи, без жертви Христа можна якось це обійти, оминути, не можна. Тільки у Ісусі Христі людина має це право кликати Бога Отця своїм Отцем. Благословіння, яке ми маємо у синівстві Божому, це свобода. Свобода від рабства гріха. Саме там Господь звільняє людину, і людина стає свобідною. І в цьому листі Галат ми в п'ятому розділі вже читаємо першим віршом. Христос визволив нас, щоб ми були вільні. Насправді, ці діти, вони не мають права куди йти, куди хотіти, робити, що хотіти, так? Вони обмежені. І навіть коли їх беруть в якісь сім'ї, от зараз є в Україні патронатні сім'ї, де на певний час сім'ї беруть дітей в свою сім'ю. Але вони не мають тих самих прав, як рідні діти, правда? До певного часу. Тільки коли відбувається це одинаковість, коли відбувається юридичне повністю усиновлення, тоді ці діти мають повні права і можуть претендувати, так як рідні діти тих батьків, на все. Вони спокійно можуть пересуватися по будинку, відкривати холодильник і претендувати на спадщину батьківську. Тому що пройшли певні процедури юридичні, так? Так і ось тут, коли Господь приймає людину завдяки Ісусу Христу, така людина стає дійсно насправді свобідною. Хоча люди думають, що коли вони увірують в Бога і стануть на шлях слідування за Ним, що вони себе навпаки обмежують і стають якимись там рабами певних релігій, якихось ритуалів. Ні, друзі, вони стають насправді вільними від рабства, гріха і беззаконня. Просто світ це так все перекрутив, що в них думка, що там, там свобода, тут обмеження. Ні, в Христі свобода, а в світі гріх і обмеження.
Тому що диявол не дасть вийти за рамки ось гріха. Він буде там тримати, щоб людина не була свобідною. Тільки в Ісусі Христі ми маємо цю свободу. Внутрішньо, брати і сестри, ми отримуємо свідоцтво Духа Святого про те, що ми являємося Його дітьми. Римлян вісім шістнадцять. Сам Дух свідчить разом з Духом нашим, що ми діти Божі. Ось свідоцтво Духа Святого з Духом нашим, що ми являємося Його дітьми. Я не знаю, наскільки ми глибоко можемо цю тему зараз усвідомити. Що таке синівство, що таке бути дитиною Божою? Ми десь теоретично можемо це прийняти і розуміти, ну да, діти Божі, але що за цим всім ми отримуємо, друзі? Ким ми являємося в Бозі? І далі перспектива такої людини. І далі перспектива людини без синівства. Що людина не отримає, не бувши дитиною Божою. На це потрібно думати і про це потрібно якраз розважати, читаючи Писання. І там ми зрозуміємо і пізнаємо ту всю істину. Якщо будемо дійсно думати, досліджувати, шукати відповіді для себе в Писанні. Чергове благословіння, яке ми маємо саме у синівстві. Це коли батько, він дисциплінує. Це не дуже, можливо, приємно. Дисциплінування, правда? Але це говорить про те, що йому не байдуже. Він дисциплінує своїх, і в листі до євреїв написано, бо кого Господь любить, того він карає. І там далі є продовження, що карає кожного сина, тобто свого. А для чого Господь карає? Щоби що? Щоб біль принести? Ну просто, щоб покарати, бо щось хтось нечемний? Він освячує. Він хоче, щоб його дитина була схожа на нього. І це дисциплінування потрібне. Воно може не подобатися в якійсь мірі, так, дітям. Але коли батьки навчають своїх дітей, для чого? Вони ставлять певні якісь обмеження, ото роби, ото не роби, ото їж, ото не їж. От ми були у стоматолога, і стоматолог каже, дитині потрібно більше жувальних рефлексів, їсти, щось кусати, для того, щоб формувалося там правильно, ну, зуби і так далі. І ми вже це от говоримо, тому що так потрібно. І так от Господь, Він навчає, Він виховує, Він навіть може карати для того, щоб людину Змінити. Благословіння, спадкоємство ми маємо в Ісусі Христі, брати і сестри. Спадок. Спадок ми отримуємо. Римлян вісім сімнадцять. А коли діти, то й спадкоємці, співспадкоємці Христові. Це величезне благословення, брати і сестри. Синівство завдяки Христу, завдяки Його жертві і спадкоємство ми отримаємо в Ісусі Христі разом з Ним. Як я сказав був на початку, дитина, яка входить в чиюсь сім'ю, і там є діти, які були з самого початку. І вони стають по закону рівними. Хоча, можливо, та дитина абсолютно не заслуговувала на привілегії цієї всієї сім'ї і спадку. Але вони усиновили. І тепер їхні права якими є? Рівними. І ми маємо цей спадок у Ісусі Христі одинаковий. По Його милості. Не по нашій заслузі, не тому, що ми так собі захотіли, і ми так собі обрали. Ми погодилися на це. Батько прийшов до нас, а ми побігли йому на руки, як блудний цей син, і сказали: прости мене, Боже. І він приймає, і ми отримаємо. І останнє. Благословіння – це впевненість в тому, що це так і є. Що це дійсно є синівство в нас. Що це не є просто, знаєте, само якесь навіювання для себе. От людина собі так от надумала, а з чого це ви взяли, що це саме так. Друзі, Писання є вірне, і воно є істина, і Господь нам говорить в листі апостола Івана, в першому його листі соборному три один. Дивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Яку любов нам дав Отець, щоб ми називалися Його дітьми. Це прояв Його любові по відношенню до нас. Друзі, ми згадуємо хрест і Голгофу. Це прояв Його любові. І тому, брати і сестри, це неймовірна радість. Це не просто згадка про сум і страждання. Це і згадка про неймовірну любов, неймовірну радість для Отця, який рятує багатьох дітей, яких він усиновляє в свій дім. І на завершення Євангелія Івана один дванадцять. А тим, що прийняли Його, Він дав владу стати дітьми Божими. Ті, хто Його прийняли. І тепер стоїть питання, чи прийняв ти Господа? Чи ти отримав цю владу стати дитиною Божою? Для того, щоб мати цю владу і право бути дитиною Божою, потрібно прийняти те, що Господь дає. В першу чергу це Христос, який вмер на хресті. Прийняти Його прощення. А для того, щоб бути прощеним, потрібно попросити це у Нього пробачення і отримати це від Нього. Хай нам цьому допоможе Господь.